Всім доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Я сьогодні проспала, бо сьогодні субота, не знаю чого. Так, далі. В суботу у нас кашка. Кашка наподобі овсянки. Ну, я вам скажу, що вона смачна. Кава. Там дають нам молоко в таких великих, ну, типа, бутилях. Ну, не хватило молока. Його б взагалі хватило, якби люди не набирали півторалітрові баклажки. І, ну, в бутилки, коротше, набирають собі. Обично молоко береться там в чашечку, там якось дозіровано, але в нас такого немає. Коротше, не хватило, будемо пити каву без молока. Так, хліб дали, колбаску, масло і джем. Ну, доволі, я вам скажу, ситний завтрак в Аріані. А якщо хто не розуміє, що таке Аріана, ви мені напишіть, я зніму відео і вам об'ясню, розкажу, що означає Аріанна. Готельний комплекс. Ну, це я його так назвала.